Отже, мій перший найулюбленіший образ літній – це ось ця сукня в стилі п'ятдесятих. Як хтось з вас в коментарях зазначив, що вона саме начебто з п'ятдесятих, але виглядає доволі сучасно за рахунок того, що топ не облягає фігуру. І це правда. Тут є добавки на вільне облягання і робить саме ось ця, ось це повітря між тілом і сукнею, це плаття, ну, таким сучасним. Подобається мені ця спідниця, ось так хочеться просто танцювати в цій сукні. І скажу так, що це плаття найбільше отримує компліментів в моєму гардеробі від навколишнього середовища, точніше від жінок, тому що таку сукню купити не так просто.
My friend nostalgia, I found you.
Наступна красуня, ось ця сукня з сірої бавовни з еластаном, максимально, як ви розумієте, базового кольору, базової такої посадки, базовий крій, тобто нічого такого особливого. Я обожнюю цю сукню, особливо тоді, коли хочеться бути, ну, максимально <laughs> прозорим і невидимим. Тобто я називаю цю сукню як плаття-невидимка. От якщо я відчуваю, що мені не потрібна увага, одягаю саме цей образ. <laughs> Але компліменти ця сукня також набирає, бо так складно знайти базове плаття. Я б із задоволенням цю сукню зшила, але ж ні, я її купила. Це бавовна з машинною вишивкою. І, напевно, таку тканину знайти в Великобританії, мабуть, і неможливо. А от в Україні я б, напевно, щось подібне могла б знайти, бо попит в Україні на тканини набагато більший, а вибір готових суконь набагато менший. Ну, ось така парадигма. Отже, що це за сукня? Вона зшита, на мій погляд, для високих дівчат, і це прекрасно, тому що вона для мене, для мого зросту, якраз те, що треба, те, що я шукала, такої міді, повної міді довжини. І у неї нема відрізної талії, що дуже добре, я формую талію самостійно там, де мені потрібно. І ще, мені здається, у цієї сукні є баланс, тобто є нагрудна витичка, що схована в плечовий шов і в формі защіпа. Лише що я зробила, переробила, доробила, змінила під себе, це виріз, він був занадто глибокий, і я зробила защіп на грудях, і він став трошки, трошки вищий.
Ще одна моя неймовірна леопардова любов. Ну, ви ж знаєте, як я люблю леопарда. Це поплін, бавовна, куплена мною, ой, дай Боже пам'яті. Якщо перекласти на гривні, то щось метр за сто гривень. <laughs> Ну, тобто я взяла, здається, метр два, ну, двісті гривень заплатила за цю сукню. Шила доволі швидко, там менше, здається, за п'ять годин я зшила цю сукню. І подивіться, як класно вона виглядає. Прекрасний, неймовірний варіант саме для спекотної погоди.
My friend nostalgia, I found
Ще один образ чорно-білий, сатинова віскозна спідниця по косі, кроп-топ, це все я купляла, не шила, а ось саме блейзер шила минулого літа. Цю тканину мені подарувала Юля Плаття Терапія. Я не впевнена щодо складу цієї тканини, точного складу, але це натуральне, натуральна тканина, ну, напевно, це віскоза з льоном, щось такого плану. І цей блейзер отримує теж дуже багато компліментів. Люди питаються, де я таку красу купила. І він дуже класно, от у нього посадка така, наче трошки чоловіча, одночасно з цим це такий літній принт, ось ці листя. Ну, щось неймовірне. Краса, краса. Якщо є можливість шити такі собі речі, вони дуже класно вписуються в холодне літо.
reason I'll never get to see them, but clearly they don't need to know.
Цей образ почався саме ось цієї сукні. Знайшла я її в секонд-хенді. Це поліестер, але має бавовняну підкладку. Тому я погодилася. І навіть незважаючи на те, що я не люблю квітковий принт, він тут якийсь неймовірний. І ще бонус. Ця сукня скроєна по косі. Тобто, якщо трошки набираєш, вона набирає з тобою. Якщо трошки стаєш менше по розміру, вона також зменшується. Я вважаю, що крій по косі недооцінений. Його треба більше практикувати. І це відкриття цього літа, придивитися до косого крою більш щільніше і подумати, що шити ще. Потім я вирішила, що хочу прикрити плечі собі тут, ну, бо на роботу, я не знаю, якось мені дуже зручно ходити з тонкими бретелями. І я вирішила зшити собі ось цю бавовняну сорочку. Ось так буду підв'язувати її по талії, одночасно з цим талію формувати і при цьому так відчувати себе більш-менш комфортно. Трошки мене хвилював он той волан понизу, але я додала біркінштоки такі грубі, трошки, знаєте, як сандалі діда. І мені здається, ось ця контрастність, вона прекрасна. Чи не так? Ну що ж, останній образ на сьогодні. І це, до речі, те, що останнє я зшила на літо. І, напевно, літо я більше шити не буду. Так, тому і підвожу такі підсумки. Це спідниця по косі з, до речі, бавовняною підкладкою в тон шкіри. Це дуже важливо, особливо для тканин з білим фоном. Цю тканину, до речі, дарувала мені Юля Плаття Терапія. Я спочатку шила минулого літа собі <laughs> туніку, потім вирішила, що я її не ношу, перешию на спідницю. І яка я молодець, що я це зробила. Юлечка, дякую тобі величезно за таку прекрасну тканину. І так, подивіться, ця спідниця по косій. Я навіть не уявляла собі, що я з такого маленького шматочка тканини, який вже був щось там зшитий, я могла собі таку красу зробити. Це неймовірна спідниця вийшла, вона так, знаєте, елегантно, так тендітно обнімає стегна, що ну, в це не можна не, захо... не закохатися і не захотіти зшити ще. Бо хочу м- цю викрійку випробувати на тонкій вовні, така, що підходить для костюмів. Якщо щось в мене вийде, то я для, до вас з моїм варіантом спідниці на зиму повернуся. Отже, пташечки мої, дякую, що були зі мною. Це був мій гардероб на літо дві тисячі двадцять третій. Зараз починаю щось собі шити вже на осінь-зиму. До зустрічі! Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися. Всім па-па!